Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 27 грудня 2023 рік і сьогодні Chainlink. Як завжди, для початку подивимось трохи інформації про цю криптовалюту. В CoinMarketCap займає 14-ту сходинку з капіталізацією 8,5 мільярдів доларів. Наприклад, їх сайт з лабораторією Chainlink показує спільноту цієї компанії, які займаються новітніми технологіями, зокрема Web3. Доволі численна і потужна команда, перспективна компанія блокчейн. По кореляції з біткоїном також ми можемо побачити першу, другу фазу зниження, все було як і там. Але з біткоїном з початку року він не пішов, Chainlink, пішов з осені і рухається наверх приблизно по 30% на місяць. І можна, наприклад, сформувати якусь трендову лінію. І літом осінню 2024 року Chainlink може повернутися до минулих максимумів, якщо ця трендова дійсно буде працювати. Ну, приблизно і біткоін може дотягнути до минулих максимумів або десь близько бути. Так показують ці трендові лінії. Ну і, можливо, ця трендова буде. Тобто кореляція з біткоїном велика і, можливо, якщо буде так само, як я бачу з біткоїном, можливо, буде якась фаза консолідації, після якої більш потужне зростання. Отже, на місячному таймфреймі, гадаю, зрозуміла моя думка. Йдемо на тижневий. Я тут відмітив декілька ліній, від яких курс відбивався. Можливо, і цього разу відіб'ється, бо я бачу фазу зниження. Не тільки я, звісно, тут, наприклад, тут індикатор OSMA показує після перетину двох ліній рух вниз, і що, звісно, може привести до зниження курсу. Всі лінії показують вниз. Індикатори йдуть з зони перекупленості в зону недокупленості, мають такий напрямок. Як і індикатор Stochastic. Зробив доволі потужний рух наверх, тепер в зоні перекупленості побув і прямує вниз. Ну а ковзані мають напрямок наверх, бо було потужне зростання, це нормально. І ще один знак від індикатора Stochastic, червона стрілка вниз, також має спрацювати, на мій погляд. Отже, на тижневому графіку я бачу зниження фазу, можливо, до цієї червоної лінії 10-12. Денний графік не є виключенням, так само показує рух вниз.
Ковзані хоч і мають напрямок наверх, а от осцилятори вже чітко йдуть вниз. А загальні індикатори навпаки показують, що вже все. Ковзані налаштовані на продаж, осцилятори ще в нейтральному положенні. Ну, наприклад, тут ми дивимося тільки деякі з представників ковзаних і осциляторів, а тут індикатор показує загальну картину з усіх цих індикаторів. Що думають люди? Перша шортова ідея. Це багато чого означає. Люди налаштовані більше на зниження курсу, на якусь тут фазу корекції. По Chainlink головна ідея шортова. Тобто все в рамках мого розуміння. Я бачу зниження що на денному графіку. Якщо Chainlink витримає і затримається в цих діапазонах, це буде дуже добре. Завершиться фаза накопичення і піде курс наверх. З біткоїном нічого не міняється. Іде в цій нейтральній зоні вже доволі довго. Гадаю, по Chainlink моє бачення вам зрозуміло. Трейдерам, хто хоче ставити на лонг, раджу ще провести свої дослідження перед прийняттям рішень. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. 5 дорогезних літаків, великий десантний корабель. Знищення триває. А Україна розквітне в європейській родині, але зараз дуже потрібні дрони. Посилання на фонд Притули в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.